Всім мої вітання, любі друзі, всім миру і добра. Я вже думала знімати, не знімати, але, але треба знімати. Е, ролик з посуду, то я вирішила, що я зніму. І хочу вам сказати, що недовго буду знімати, не буде довгий ролик, тому що е, е, я би хотіла е, закинути на другий свій, на свою другу сторінку, на другий канал, але там нема, нема ще підписників і не буде ніяких переглядів, і ви навіть не побачите ті, що хотіли би побачити ту посуду. То почнемо, почнемо на цьому ще каналі, а там потихеньку перейдемо на другий. Дивіться, я таке маю блюдо. Отаке гарненьке, бачите, з таким букетиком. Може, трохи світло відбиває, ну нічого не зроблю. І тут по кругу такий, все воно гарно збережене, ніде нема воно, ні сколиків. Чуточку є, десь трошечки є тако, ніби зі сход, тако зійшло, трошки, трошечки ніби стерто позолота. О, тако, бачите, чуть-чуть. А так взагалі воно дуже все гарно збережене, гарненьке таке блюдо. Я зараз скажу, який, який в нього е, розмір, яке воно завелике. Я маю сантиметр, але я... Угу, я мушу. Всім мої вітання, всім миру і добра. Думала писати, записати це відео, не записати, але рішила, рішила записати, зняти вам трошки, бо того, що посуду є дуже багато, і треба його потихеньку то все по, по, познімати, вам показати. Але я хочу швиденько, тому що довго не, не треба стримуватися мені, за того, що я м, маю свій другий канал е, для посуду. Але там, знаєте, не хочу, ну як, зразу не можу то все виставляти, бо не буде ні переглядів, ні нічого. То я, як сказати, я буду на, на цьому ще каналі показувати. Потихеньку буду переходити на другий канал і там ще виставляти, а потім ми з вами договоримось. Може, може я скажу вам, і ви, і ви мені поможете, підпишетесь там на канал, поставите лайки. Я би дуже вас просила. Ну добре, почнемо. Я маю таке блюдо, бачите, таке блюдо. Придбала таке гарне блюдо, такий, е, посередині такий букетик, як показати, щоб воно не, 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 не виблискувало. І по краю, такий по кругу. Воно все ціленьке, все ніде сколів нема ані грамулька, просто стерта трошки позолота по кругу, трошечки стерта позолота по кругу. А так воно все дуже гарнесеньке, в гарному стані. І то є в нас м, Германія, то є німецьке, то є в нас німецьке.
Так, Баварія. Е, справа в тому, що за того, що воно трошки зійшла позолота тут, і вона е, під номером, я так не буду за номерами, але так, яке мені попадає під руку. Під номером сьомим таке блюдо німецьке і двісті вісімдесят гривень. двісті вісімдесят гривень таке німецьке блюдо за того, що тут трошки стерта позолота. А так немає ніде ніяких ні сколиків, ні нічого. От я вам покажу ото клеймо, якщо вам видно. Бачите? Добре, далі. Далі. Маю, маю таке, таке овальне блюдо. Бачите, з такими трояндами, з такими розочками, але вже більшими. І от таким букетиком. То є деколька, то є деколька, але воно також все дуже гарненько збережено. Тут позолота вся збережена, ніде, ніде нема ніякого ні сколика, ні стертого, все дуже гарненьке. Тут ще такий, такий ще рельєф є, бачите, якісь, якісь качурі. О, то зразу по цьому видно, що то є польська, то є польська посуда. Так, і все з цього боку дуже гарно збережене, то є Польща у нас. І воно під шостим номером двісті гривень. Під шостим номером двісті гривень. Ще скажу вам розмір, бо я так не сказала е, цього блюда розмір п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять його довжина. А цього, що воно кругле, то його розмір, його розмір двадцять сім з половиною сантиметрів. От отаке і отаке блюдо є. Так, далі. Бачите, отаке блюдо. Гарне таке, гарне таке воно досить грубе таке блюдо. І такий зроблений по кругу, бачите, який якимось узором, якимось таким. І квітки. О, бачите, які букети, квіти. Цей раз з квітами багато е, мені м, попалось тої посуди, знаєте. Ну, я вам хочу сказати, не така аж дешева посуда. Прийшлося їхати дуже далеко. Ну, то я якби без сина, то я би ніде не, не поїхала. А це просто син мене відвіз, і отак так сталося. Ну, блюдо дуже гарне, дуже гарне блюдо, дуже в гарному стані, дуже в гарному стані. Хоч в мене є такі, що трошечки ще е, гірші, а є ще й набагато кращі, дорогі. Е, то в нас є е, Польща, то є Польща. Я нічого не мила, не відмивала, бо я не мала часу. Е, воно йде під номером восьмим і коштує триста гривень. Отаке овальне блюдо. І воно має, і воно має тридцять три сантиметри. Дуже гарне, красота така, красота. І тут все ціленько, гарнесенько збережене. Ви знаєте, як щось тут щось не так, то я все кажу. Я все кажу.
Далі я маю таке блюдо. Бачите, такі вже великі квіти. Такі великі квіти, гарні так само. Трошечки десь кудись позолота є, що зійшла чуть-чуть, але взагалі-то воно дуже гарне блюдо. Але хочу вам сказати, що воно має сколик. Я не виділа, о, мені воно сподобалося, я його взяла. Тут блюдо таке, воно має, от знову забуду, має е, тридцять чотири сантиметри воно має в, в по довжині, тридцять чотири сантиметри. І має тут, от бачите, такий невеличкий сколик. Бачите, такий, ой, бачите, такий невеличкий сколик. Я приклала близько, то виглядає великий, а він невеличкий сколик. То є в нас Польща, то є Польща, і воно йде під дев'ятим номером двісті гривень, за того, що воно має сколик. двісті гривень таке, ну воно з того боку, що його не видно, але воно таке гарне блюдо. Далі хочу вам показати, що я маю такий збанок. Чи то збанок, чи то чайник, чи як його назвати, не знаю. Він дуже гарненький, дуже білесенький, такий білесенький, дуже все. Бачите, отака в ньому кришечка. Кришечка має тут таку, от бачите, таку декольку, таку квіточку гарненьку. Все дуже в гарному стані, він новенький, він новесенький, новесенький, ним навіть ніхто не користувався. Деколька така є з таких трояндочок по, по двох боках, бачите? І тут носик так гарно зроблений. Бачите як? О, отака красота. І то у нас є е, Польща. То у нас є Польща. І він йде під п'ятнадцятим номером п'ятсот гривень. п'ятсот гривень отакий збанок. Збанок, чи може бути чайник, не знаю. Але він дуже в гарному стані. Ручка така зручна. Він не то, що в гарному стані, він новий. Він новий. Той чайник, бачите, який. Так, далі. Тут я маю такий соусник. Бачите, соусник він гарнесенький, дуже гарно е, збережений. Трошки ним, може, хтось користувався, він не відмитий тут. Не відмитий, його треба відмити. Ніде немає, ні сколика, ніякого, навіть абсолютно ніде. І тут, бачите, якими, якими зроблений качурами по кругу такий. І тут, і тут така тарілочка зроблена, о, така, воно без позолоти, без нічого, але все в дуже гарному стані. То в нас є Польща. Бачите, то у нас є Польща. Отако, певно, чи як показати. Може ближче, може ближче. Польща. І він йде, той соусник, під е, п'ятим номером триста п'ятдесят гривень. Під п'ятим номером триста п'ятдесят гривень. Отакий, отакий гарнюній. Я нічого кажу, що я нічого не мила. Отакий гарнюній е, соусник.
Так, тут маю ще другий соусник, але я ціни не поставила, не, то сьогодні не буду, вже, вже його виставлю на другий раз. Тобто просто показала, що ще таке є. Взяла я його, думала, що, що я його написала ціну, а я не написала. Тут я маю таку масляночку на масло, бачите, яка? Бачите, яка? Вона досить велика, тут така велика, вона така глибока, бачите, моя рука влазить, така вона глибока, досить, може півлітр, там навіть не знаю, певно, що з півлітри. Така новесенька, новесенька, новесенька така масляночка, біленька, біленька. О, кришечка вся дуже гарнесенько зроблена. Не знаю, чи тут мала бути ложечка, чи тут не мало бути, ну не було, по крайній мірі, нічого. Ручка так гарненько зроблена, бачите, таким, бачите як, не отако, отако я вам покажу, як ручечка зроблена. О. І то у нас є Германія, то у нас є Германія. Не дуже добре видно, щось мені не дуже добре видно, щоб мені не добре видно і вам, певне, не добре видно. Я навіть не знаю, як тут зробити, щоб вам було видно. То в нас є Германія. І така масляночка йде під третім номером триста п'ятдесят гривень. Під третім номером така масляночка триста п'ятдесят гривень. Бачите, така красота. Новесенька така красота. Ще хочу вам показати, що я маю такі чотири, чотири таких парочки, такі шикарні, такі шикарні. Ну, вони можуть бути і на чай, і на каву, ну, от не знаю, скільки вони мають грам, може сто п'ятдесят грам. Такі шикарні чашечки з блюдцями. Розумієте? Дивіться, отаку має таку квітку, такий букет має. І тут з цього боку такий пупліночок, з, по, поверху має всюди позолоту, всю гарно збережену. Воно новісіньке, воно новісіньке, бо це все новесеньке, це все новесеньке. Отак само і, бачите, отак само йде і блюдечко. Блюдечко, тут квіточка і тут такий пупліночок. Е, на двох, на двох е, блюдечках хочу вам сказати, що тут є така, але може вона хочеться відмити, така ніби крапочка, така малесенька. Бачите, така малесенька там крапочка на цьому і, і на цьому. І не знаю, на цьому верху, чи то фарба така, чи то воно хочеться помити добре, я не знаю. Ну, але я вам показую, що на двох такі є крапочки, а, а на цих двох нічого нема зовсім. О, і то в нас є, на, хочу сказати вам, що на чашечках клейма нема, але на блюдечках є клеймо. То є в нас Германія. Германія, Баварія, бачите, отако, як вам показати. О, то є Баварія в нас.
Е, все новесеньке, все позолота, вся, вся новесенька, ними ніхто не користувався, абсолютно, абсолютно. Дуже тонесенькі такі, такі гарненькі, ну мені дуже сподобались. І, і хочу вам сказати, що вони е, в мене йдуть під чотирнадцятим номером триста п'ятдесят гривень за одну парочку. триста п'ятдесят гривень за одну парочку такої красоти. Такої красоти. Е, скажу вам швиденько, бо більше знімати не буду, хіба в другому ролику. Зараз буду знімати, що я маю, що я ще маю отакі, такі точно, такі вон два салатники менших. Бачите, таких новісіньких. І такий салатник величезний більший. Ну, але то я вже скажу все в другому ролику. На тому поки що буде все. А вам бажаю всього доброго. Може, зніму іще е, закину. Поки що будьте здорові, спокійної вам ночі, бережіть себе і своїх близьких. І всім пока-пока.